Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб е, все-таки розвалити таку здоровенну, здоровенну купу зомбачів.
Та, чуваче, аби ще боса вальнути, <laughs> було би вообще без
Було би вообще супер. В общем-то, режимчик дуже цікавий, але є один нюанс. Режимчик не в загальному доступі. Режимчик тільки за робокси, тому як мінімум за те, що ми віддали свої кровні, можна вже поставити лайк, ні?
Ну, как будто би можна було, чуєш? Ми тут стараємося, знаєш, туди-сюди.
Ну.
Треба вже б і підписатися би по-хорошому, поняв?
Оце ж таки.
Було би вообще би хорошо.
Ну. О, оце.
Дімон! А ти бачив? Дивися, біля головного меню, ось де мапа, да? Бачиш, стоїть такий ковбой з револьвером.
Да.
Відкрий його. В нього є капкани якісь, бачиш?
Ага.
Які з манекеном.
Ага. А ну, оце його перк називається, типу, медвежа трапа. Він випльовує трапу, to distract and damage zombies. Щоб застанити і задамажити. Трапси е, невидимі в versus моді, представляєш? <laughs> Прикол.
<laughs>
Обалдеть. Ну, вообще, цікаво, цікаво. А що, наприклад, в оцієї є подружки? Кілящий пістолет, да?
Що, що, що?
Fire beam. Ну тут ще є медсестра, поняв, і в неї, походу, оцей другий її пістік, він хілить.
Ага.
Він хілить, е, типу, союзників і дамаже enemy. Ну, як прикольно.
А ти знаєш, що я знайшов?
Що?
Дивись, получається, получається, щас. Те, зайди на свого персонажа, яким ти граєш. В тебе є кнопочка майстрі.
Так. Майстрі?
Да, mastery.
Щоб знати. А, да, знайшов.
Золота така, да. Тут бачиш, Rewards, і є тут ще Gift Shop.
Я, я логінюся, поняв. <laughs> Gift shop є.
Да, да, да. Тут є прогреси, якісь є прогреси непонятні. Rewards, це... О, це дейлік, ти поняв? Тут завдання ти виконуєш, забираєш...
А.
Забираєш певну свою винагороду, а якщо в тебе є преміум, типа, поняв, ти ще отримаєш оці коїни. А маючи оці коїни, ти можеш купляти собі, соответственно, скіни.
Да.
Ось тут є на доктора скінчик красивий такий.
Ню-ню. Але ж обалдеть воно стоє все, пацан.
Пацану, воно бабла стоїть. А ти подивися, ось на твого звичайного типа, який є класний скін, типа Фредді. З такими очима жовтими.
Ну да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Джейсон Майстері, поняв.
Прикольно.
Отако прев'ю нажав.
Тут скільки всього?
Ну, ого.
Це жесть.
Ну да, ну тут на всіх прям є по факту, получається.
Ну, получається, що так.
Тільки деякі з них спочатку, типу, закриті. Треба щось зробити для того, щоб якось їх відкрити. І ось тобі level. Угу. Поняв. Logout. Можна виходити. Дякую. Показали красиві скіни, які для мене доступні. <laughs> Прям дякую.
<laughs>
Ну тут, до речі, є ось ще й шопчик. Я так розумію, що в ньому дуже багато всякої косметичної штуки. Ось тобі аура Сакури, сто сімдесят п'ять гемів.
Угу. Аура Сакури?
Обалдеть. Аура Сакури, да. Ти поняв?
О, тут. А, Дімон! Ми вообще з тобою бублики, чуєш?
Ммм.
Дивись, тебе зверху є вкладки, типа Home, Warping, Banners, бачиш, Auras.
А що? Ну да, да. Оце ж я там і побачив цю сакуру.
Да, бачу Сакура, є ось Kill a Bot. Коротше, тут багато всього, що можна купити. Але знову ж таки, бач, тут треба вс- просто везде діаманти собі мати.
Да. А просто, щоб ви розуміли, наскільки тут дорогий донат, показую. Ось о, тобі дивись, сімдесят п'ять гемів коштує чотириста робоксів. чотириста! Де б я вам таких грошей візьму?
А тут якийсь ось гранатомет можна купити за десять, поняв, гемчиків. Якусь базуку ось сорок гемчиків.
А ню-ню.
Там дробовик, наприклад, да, десять гемчиків. Якась, якась непонятний якийсь пулемет сорок гемів. Тут вообще, типу, поняв, все дуже дорого і цінується в гемах. А геми стоять бабла.
Ну да. Як ми поняли, то воно прям обалдеть коштує. Ну десь, я думаю, ці геми лутаються потім, може, в місіях. Ну ось, о, да, rewards.
Да, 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 да.
А, а я...
Тут ось можна дробовик ось отримати, в мене завдання якесь є.
Да, оце ж я й хотів сказати про це, що я, походу, бублик тут ось був дробовик, а я потратив робукси на той дробовик. Ну, спасибо, конечно.
<laughs> Тут ще daily, дивись, можеш зайти ось. От тут можна ось, якщо ти пройдеш hard режим, можна отримати два діаманта, е- шестереночки і мутагенчики, поняв? Тобто тут треба ще завдання виконувати.
Угу.
Помимо того, що ми з тобою ходимо босів рубашимо, нам треба ще й квести валити.
Ну, розгулятися є де, получається. Ну, я би пішов з тобою, мужичок, в оці штуки. Survival, поняв?
Да, бо тут бабла дають багато. Бо тут дають по п'ятсот, по шістсот, поняв, а тут дають по декілька тисяч зразу.
Ну да. Що якийсь є біолаб, я тако create, normal, password. Password є, заходи. Room ай ді сорок дев'ять вісімнадцять.
сорок дев'ять, вісімнадцять і пароль стандартний, да?
Ну, конечно.
Бемс, бемс. Все, все, я загрузився, я готовий, чуваче.
Все, є момент.
О, диви, а в тебе як. А що в тебе таким фіолетовим переливається? А в мене по звичайне.
Ну, бо в мене ж скін, пацан. <laughs>
Жесть. А, де, а ти мені так не розказав, де ти твою взяв?
Да я просто відкрив.
Ти сказав, десь на халяву взяв.
Да, я просто відкрив скіни, поняв, свою вкладку. І в мене, оказується, там був скін.
Угу.
Я його і нацепив.
Так, аптечки раніше часу, мабуть, не треба брати.
Ну, мабуть, хай валяються поки.
На вся, на всяк випадок. Так, давай, мабуть, може займемо якусь кімнату одну і будемо пробувати її дефати, бо я взагалі не знаю. Ну, як будто б вони тут всі кругові, да?
Ну тут прям... Да, воно тако по кругу собі та й все.
Давай ти, ти, ти ту сторону чекаєш, а я цю.
Тут це типу справа туди?
Будемо пробувати. Да, давай, або Наоборот, або давай я справа, ти зліва.
Давай.
Будемо пробувати якось, якось це все діло. А, вони ще й ззаді спамяться, поняв?
Вони прям багато де спавняться.
Ось щось ти пішов, прям, чуваче, давай сюди тобі турелечку хоч поставлю.
Ну. Я гуляю? <laughs>
<laughs> Я граюся, да, как би то? Я зомбаків крошу.
Ну да. Мені що?
Чи ти хочеш тако по кругу гасати, чисто їх розвалювати?
Ну, по кругу поки що прям цікаво і прикольно, поняв. Поки ще не так е, важко воно.
Не так їх багато, да?
Ну.
<laughs>
Але вже перші складнощі пішли. Я воно тільки що собаку був бачив.
А, бо, поняв, для, як для мене, типа, самий противний зараз це, я замітив ворона, як будто би, і оця медсестра.
От ворона, да. Особливо, от е, якщо медсестра, то саме більше та, що заколупує, то та, в якої Х П побільше, і вона фіолетова, її довго вбиваєш, і вона плюється довго в те.
Сюди який жирабас. <laughs>
Ну да. Чи й взриватися може?
Так, ну поки що, дивись, ми з тобою хпшок особо не втратили. Я би ще десь таку турелечку таку поставив би, як будто би з кайфом було би.
Угу. По прикольчику, да?
Угу. Ні, ну з дробаша ти прям прикольно навалюєш.
Ну да.
Ну те, що ти його за робокси купив, чуваче, ти прям тут зафейлив.
Ну, то що ж, я ж не знав. Я, так би мовити, сам наступив на ці граблі.
О, Дімон, починаються спамитися клоуни.
Да, прям приколи. Ну я їх все одно, типу, шотаю.
Да, вони...
Ой-ой, прям на мені пацан виплюнувся з-під землі. <laughs>
<laughs> А чо, а чого час додається, я не пойму.
Ммм, я не знаю. Може, це час.
То как будто би ми повинні...
Може, це поняв, може, це час, за який нам треба справитись іменно.
Типа убити їх?
Ммм, мабуть.
Чи що?
Якщо він додається.
Ну дивись, на зараз з тобою шоста хвиля. Бач, таймер проходить. Я чорт знає. Ось клоунів пробую розвалювати.
Угу. О, вже і фіолетові обичні пішли зомбаки. Ну я їх теж шотаю.
А, ага.
Да, да, да.
О!
Ой-ой.
Бос появився, да?
Та я просто підставився тут.
Да.
А де де? А, я бачу, да, да, да.
Шеф появився, я все турелечку ставлю уже. Ну, кстати, ми його уже, дивися, прям е, вбиваємо супер швидко.
Ну, вообще, да. Ось що називається, підкачалися, поняв.
Прокачалися? Да-да-да-да-да. Тільки хотів сказати.
Ну мені поки що нравиться, що я всіх ваншотаю, поняв.
Якщо ти замітив, оці ящики вже появилися на другій хвилі, то вони вже були з грошима. Бо перша хвиля вони були з аптечками.
Ну я так поняв, що там повезло не повезло, бо я одну був відкривав теж, то там і так само аптечка випала.
А.
Угу.
Та, мабуть, кому, кому як.
Ну, мабуть, да.
Ну, в цій кімнаті прям вообще якось вони спамяться дуже люто.
Да. Я б, я б там ото, того і би і не бігав так.
Тут їх вообще поменше. Да, бо в мене вже хпшок не особо багато.
В моменті зажимають, і тобі дуже-дуже неприємно.
Бачите, дивись, нова хвиля відкрилася і додавалося время.
Ну да, це значить, що це цей.
О!
О, ворони пішли.
Ворони появились, та.
Це час, як, за який ми повинні справитися з хвилею відведеною. О, вже і цей пішов. З щитом пацан, поняв.
Ну вони прям сильні ці щитами. По ним прям дуже-дуже складно попасти.
Ну, ну, але поки що ми в цілому все одно нормально справляємося.
О. Ворони кусають боляче. І за ними ще особо не слідкуєш, бо вони такі невеличкі.
Да. В тебе Х П мало, пацан. Ой-ой.
Пацан, я щас походу помру. У мене тут усі запальовують медсестри.
Там, там, там ці є, біжи, біжи, візьми собі, да.
Аптечка, ось я бачу, да. Похилився, пацан. О, диви! Новий клас вийшов. Ось о якийсь. А, ні, це був клоун.
Це, це клоун, да, тільки жорсткий, типа, поняв.
Джорсткий, джорсткий, ставлю турельку. Пробую відбивати ворон і оцих всіх зомбачеликів.
Да. Ну вже, бачиш, стає й трошки важче.
О, мутагенчики дали. Тобі дали?
Да.
Ну це прям вообще добре.
Я тільки не особо поняв за що, ну, ладно.
Мабуть, із-за того, що ми з тобою хвилі протримуємо непогано, типа.
Мабуть. Ну, по вороні якось мега важко попасти. Це прям прикол.
Знаєш, що я замітив? Іди до мене. Я просто поняв, походу, як можна дуже класно дефати цю жуху. Дивись, стаємо з тобою в оцей один угол і просто його дефаємо.
Да?
Угу. Я, я ставлю турельку, тут інколи просто на, прямо на нас буде спамитися один герой, персонаж.
Ой-ой, ковбої вже якісь виходять.
Кстати, до ковбоїв ми ще з тобою вроді як не доходили.
Угу.
Кстати, у нас по хпшках дуже туговато.
Да.
Якісь ворони ось починають клювати. Ставлю турелечку, Дімончик.
Як же ж мішають ворони, це просто шок.
Да-да-да-да. О, да, бачу ковбоя.
Ковбой таке як жорстке щось, поняв?
Так, убив, убив, убив. Хілпую, прикриваю, Дімончик.
А, я зараз умру.
Ставлю турелечку. Бемс.
Пішов я шукати аптечку.
Ну ще не заспамились, бач, вони би нас е, показувалися б на мапі.
Ну ми ж, ми ж, ми ж були десь відкривали, не ящики самі, а відкриті вже. О, є ящики ще.
А, о, появилися, бач, на мапі. О, бос вийшов Дімон.
М-да.
Оцей регбі. Халепа нам, чуваче, з тобою.
Ой-ой. А мені як назло випали гроші.
О, аптечка, Дімон, ось є аптечка. Іди.
Біжу, біжу.
Ставлю турельку. Бемс, вальнув. Мені би теж би щас би. О, спецназовці! З щитами диви які!
Да, там уже ж- ж- жорсткіші вони.
І медсестри вже сильні, йо-майо. Дімончик. Добре, що хоч собаки ще не прокачалися оці.
Угу. Але я думаю, це теж поки що.
З часом все буде, да?
<laughs> Да.
Так, появився оцей без... Мене вбили.
О, халепа.
Оцей його... Оцей регбі, чуваче, він почав кидатися оцими шарами для футболу, поняв? Регбі. І вони взриваються.
Угу. Ну, вообще прикольно. Е, випустіть, випустіть, дайте я якось звідси вийду.
Ну.
Скільки вас тут? <laughs> Пустіть. Ой-ой.
Оно я тебе бачу, пацана. Щас тебе вони просто зажують.
О.
О, аптечку в пацана випала.
Лакі. <laughs>
Ось, о, диви, бемс, якісь капкани він кидає в потолок, поняв?
Угу. Пацани, дайте пожить. Дайте порухатися. Ой. Та.
Хана пацану.
Це жесть. Це просто жесть. Куди мені тікати? <laughs>
І там жують, і там жують пацана.
Всюди жують, просто всюди нема де пожити.
Це що?
Ой-ой.
<laughs> Все, помер.
Ну, приїхав, <laughs> приїхав, пацан.
Приїхав. Ну я довго огризався.
І що ти заробив по бабкам?
сім чотириста.
А я вісім дев'ятсот.
Ого, пацан.
А експішки скільки ти утонув?
двісті шістдесят дев'ять.
Ну, я дві з половиною, трішечки побільше.
Ну нормально?
Да. А в тебе немає оцього такого, як в мене, пацана, з турелькою?
Походу. Є.
А давай в дві турельки будемо грати.
Я просто думав, типу, в ближніка грати, поняв?
Попробуємо. А.
А воно, походу, не таке жорстке, як я думав.
Турелька, турелька как будто би лучше, ні? Бо коли ти крутишся, тобі треба прям впритик підходити до пацанів, поняв? І тебе вони інколи кусають. А турельку поставив у нас собі на дистанції пум-пум-пум-пум-пум, і все.
Ну, да. І валить, дам.
Да, і ще я пацана прокачав, у мене тепер триста хпшки і швидкість більша. У мене швидкість тепер двадцять два поінта.
Ага. Ну, чо ж, я собі теж пацана прокачав.
Я би на рейд боса пішов би, чуєш? Тільки щоб ти взяв пацана з турелькою, та.
Да.
Ти взяв пацана з турелечкою і пробували би знову вальнути того типа.
Ну, давай пробувати.
Оцього баскетболіста.
Баскетболіста.
Чи ти хочеш, може, щось поскладніше? <laughs>
Та, <laughs> поскладніше тут, походу, мабуть, і не надо нам, поняв? Бо тут є багато хто, тут є ось і якийсь пацан з тиквою, і акула пацан, і ще, типу, такий більший, важчий американський футболіст.
Це елітний регбі, да.
Угу. Ось тобі якийсь науковець і вообще мутант, інфектор, поняв?
Фекторі, да.
Це вообще шок.
Стелатмен, пом-пом-пом.
Ну, багатенько тут босів.
Я думаю, оцього регбі би оцього першого пацана вальнути було б прям би вообще там.
Було би прям прикольно, але як би то зробити, поняв?
Мабуть, піти шефа спочатку вальнути, да?
Шефа, от шефа можна було б. Шефа, і шефа я б з кайфом завалив. Let's go. Тепер ми, пацани, такі, це як близнюки, поняв? <laughs>
<laughs> А скіна в пацана то нема.
А скіна нема, скіна. Ой-ой. Добрий день, добрий день.
О, а можеш стріляти?
Добрий день. А, він мені зразу в лоба прописав.
О, це ж.
<laughs>
А ну?
Ну диви, зразу у дві турелі.
Диви. Да, пацана наказали.
І диви, скільки в нього вже хп нема.
Диви, щось стукає. О, хелпуй!
Хелпую. А я, кстати, наче значно швидший, чим отой Джо, Джо Білі, чи хто він там.
Так.
Ставлю турельку.
Я теж поставив.
Навалюємо пацану. Ну диви, ми його в натурі прям дуже швидко розвалюємо.
Диви. З турельками прикольний пацан, скажи.
Ну.
О, щас почне бігти пацанчик, походу. Ці медсестри вже появилися.
Ні, це він мій на пацана визвав, поняв. Так, ставлю турельку.
Так, теж біжу, теж поставив. Ой, мене зв'язав.
Нічого, я вже теж тут. Ой-ой. Да, я прям швидше. Обалдеть, прикол.
Мені нравиться, знаєш, що в, в цьому пацанові, що з турелькою? Що вони не тільки по босові там агряться, да?
Mm.
А ще й по, по іншим пацанам.
Ну, да.
То вони тебе прям досить хорошо прикривають. В моментах ти ж навіть не бачиш, куди ти там стріляєш чи по кому стріляєш. А в спину вже зомбіки заходять.
Таке дам. Ну ми ось. Ой-ой, він мене зловив, представляєш.
Так, стріляю, помагаю.
Ну ми ще трошки, да, да.
Ну все, йому хана как будто би, не? Все.
Всю, let's go.
Вальнули.
Easy, easy.
<laughs> О, бонусом десь нам насипало ці шестеренки, щоб для, для покачки.
Да, оце класно. Але нам не дали запчастинки, на жаль.
На жаль, увы, да. На жаль, увы, нам не дали цього.
На, на жаль, на жаль, да. Ну, але, якщо вам сподобався цей режимчик, а також цей відос, то в принципі не забувайте ставити свої вподобайдени, а також підписуватись на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Денчик. Всім па-па.
Пока-пока.